Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, дівчаточка, сьогодні коротесеньке відео розкажу, покажу, що робила, чим займалася і трішки розкажу про старт іграшкового буму весна. Отже, чим займалася в основному, весь час я присвятила вишивці Алінчиного плаття. У неї випускний в червні з коледжу медичного, і там є традиція, що на випускний випускники мають вбрання вишите. Ось, щоб не купувати вишите плаття, Алінка має плаття, яке любить, і ми маємо схемку, яку ми колись дуже хотіли, і вирішили вишивати. Вчитися ніколи не пізно, то чому б і ні. Отже, вмістити це не можу аж ніяк, тому що мало місця. Отже, вишиваю ось так на коробці картонній, тому що не зап'ялюється це плаття в п'яльця з накладною канвою, ось такою, вона дуже жорстка, і п'яльця не тримають. Я маю дерев'яні, маю пластикові, все вистрибує. Тканина, як бачите, мега стрейчова, мега стрейчова. Накладна канва, як ви розумієте, не стрейчова від слова зовсім. Тому є складнощі, щоб натягнути тканину до розміру канви, і це все я оділа просто на коробку і підставляю руку, запихаю з цієї сторони, підпихаю під полотно, з цієї сторони виймаю голку, і це таке вишивання, знаєте, <laughs> трішки важке, незручне і дуже довге. Ось, перед тим я вишивала, тут це все, що я маю, поки що вставлю вам шматочок з вчорашнього дня по ось цій частинці.
Думала, дошию сьогодні квіточку і ляжу спати, але не виходить, тому що зробила помилку і опустила на один хрестик занизько ось цей елемент і ось цей, бо в'яжу зразу обидва елементи. Тому розпускаю і лягаю спатки. Ось я розпустила, вишила перший хрестик, від якого я маю відштовхуватися, і буду вишивати, потім закінчувати вже цю квіточку і вишивати далі. Отже, по платі є розпорочка, ось така, і вздовж розпорочки я вишивала ось такі елементики, внизу ось така квітка, і від них в бік теж елементики. Ось, вишивала на ось такій флізеліновій розграфленій канві, водорозчинній, складнощів дуже багато. Ось так в мене виглядає виворітня сторона, гарно, не гарно, не знаю, але з лицевої <laughs> мені подобається. Ось, дуже ця водорозчинна флізелінова канва розчиняється навіть від того, що ти тримаєш її пальцями. Тут я вже зрозуміла це і не тримала пальцями, старалась тримати десь за п'яльця, десь збоку, тому що зап'ялити цю тканину, ну, повірте мені, дуже-дуже важко. Ось, а тут, як бачите, я ще не дуже була в курсі, і це все під пальцями в мене розчинялося, і квадратиків видно не було, і те вишивання було дуже-дуже складне. Як бачите, тут практично не видно нічого. Воно розчинялося просто в руках. Далі вже було легше, я вже руками не чіпала практично, не торкалася, і воно щось та й було видно. Ось такий в мене процесик. Це схемка. Моя сестричка, коли була жива, вона дуже гарно вишивала, вишивала дуже багато, вишивала все підряд, що хотілося і що моглося. І діткам теж. І Назарчикові вона вишивала сорочки, і моїй Аліночці. Вона моєї Алінки була хресною мамою. І з однієї сорочечки Аліночка виросла, з другої виросла, і третю ми вирішили вишивати. Ми купили цю схемку, купили ниточки, викроїли сорочечку, але, на жаль, сестра вже була фізично не в змозі, вона закінчувала вже вишивати Назарчикову сорочку в останні дні, як то кажеться, перед тим, як померти. І сорочечку Алінки вона навіть вже не починала, тому що реально за 2 дні до смерті вона закінчила Назаркову сорочку. І так лежало це, і воно нас з Алінкою <laughs> зачіпало, тому що, ну, хотілося справді застосувати цю схемку, яку вибрала Світа для Аліночки. Ось, і отаким чином ми вирішили застосувати. Більше вишивати нічого ніде не буду. Тут зараз я вімкну на паузу і покажу по схемі, як воно буде.
Ось така схема сорочки. Ми кроїли звичайний реглан, ми таку не хотіли робити сорочку, ну, мали свої плани, свої ідеї. В результаті все вийшло зовсім по-іншому, і я вишивала ось цей елементик я вишивала збоку, ось цю квіточку я вишивала внизу, і ось цей цілий елемент я буду вишивати якраз ось тут під грудьми. Ось, наскільки це вийде, я не знаю, ну в загальному вийде. Воно плюс-мінус один до одного з картинкою, то воно якраз десь так посерединці і буде. Я відцентрувала, наскільки могла. Ось, ця канва дико дорога, 300 гривень я за малесенький шматочок заплатила. Ну, я навіть не знаю, який там метровий, метр на метр чи що. Ось, але обіцяла продавчиня, що це найкраща канва, тому я вже купила такий метровий шматочок. Ось. А ця 25 гривень, ось такий листочок малесенький, там, може, теж має цілий, зараз гляну. Ось такий шматочок коштує 25 гривень. Це єдиний, що в мене залишився, і якісь обрізочки. Ось, ну, але не знаю, наскільки він мені пригодиться. І є, от бачите, наскільки відрізняється яркість друку. Є такий, що друк трошечки яскравіший і видно, а є такий розмитий, що взагалі нічого не видно. Як для початківця це була дуже погана ідея, але, ну що, я ще цієї канви не мала, мала вишивати на тому, що мала. Ось, гроші ж потрачено, тож вже таке. Ось такий процес, яким я займаюся, хочу завершити його і бути спокійною, що все є. Звідси ниточки будуть вийматися, це замочується гарно в воді на ніч, чи там наскільки воно відмокає гарненько, тоді висушуєш і ці всі штучки гарно виймаються, тому що насправді вони дуже-дуже проклеєні, твердо. На цьому вишивати значно легше, тому що тут ніби попадаєш в той квадратик, ніби не попадаєш, десь чуть-чуть лівіше, чуть-чуть правіше, ось так. Ще коли зір поганий і вечір, то це взагалі. Ну тут все-таки є дірочка, в яку ти по-любому попадаєш куди треба. Тому хрестики рівніші, красивіші, але вже як є. Ось такий процесик. Так, далі я віддала ще 20 пар адаптивних трусів Іринці з Теплої Хмари. Вона співпрацює з швейною ротою.
Ось. Ще в мене залишилось 15 пар, тих, що Оленка висилала Боганова тканину зі своїми дівчатками. То ще маю тих 15 пар трусів. Казала Іринка ще притримати, тому що буде потрібно, на жаль, буде потрібно. У мене є фото, я вам вставлю фото хлопців, які отримували, які погодились сфоткатися. Звичайно ж, личко я закрию, але в загальному, як звіт, що все працює, все пішло в рух. Далі потім в містер Шкарпета поступив запит на адаптивні шкарпетки. В мене було 3 пари готових, четверту я швидесенько докінчила і 4 пари відправила на запорізький напрямок. Потім, коли я віддавала адаптивні труси Іринці, ми зустрілися, тому що ми обоє з Тернопільського району. Вирішили зустрітися в Тернополі, щоб я передала ті адаптивні труси. Ми зговорилися, вона каже, потрібні ще прості труси, дуже багато простих трусів потрібно в госпіталя, в лікарні. А я якраз мала 20 пар простих трусів, тому що волонтери наші бірківські, які їздили, їм теж хтось дав, але їм ці труси не пригодилися, вони віддали мені, може тобі кудись пригодяться. І ось зійшлися зорі і ці труси. І на другий день ми з Іринкою знову зустрілися, і я їй передала ще 20 пар тих трусів. Ось, так що трішки пороздавала, трішки розгрузилася. Далі, в маршрутках я в'язала шкарпеточки. Шкарпеточки з ниточки щодо пряжі. Ось ту, що тестував мій чоловік. Ось така висока халявка, п'яточка бумеранг, все в'язала резиночкою і почала в'язати вже стопу. 54 петлі. Саме звичайне спиці 3,75, ні, 3,25. 3,25 спиці. Щоб сильно не тиснути, взяла менші спиці, щоб вільніше в'язати, бо дуже болять руки. Ось, і вже відвикла я насправді від спиць і від в'язання, але нічого, будемо привикати назад. То такий в мене процесик ще. Що хочу сказати, в результаті нашого тестування ниточок щодо пряжі і ниточок з Чернігівської шкарпеткової, я забула, як вона називається, сіверяночки, то хочу сказати, що в принципі носяться вони однаково.
Але зауважив чоловік, що ця ниточка тепліша від чернігівської. Тобто, якщо він там на роботі без опалення був взутий, то в цих він не змерзав, а в чернігівській він вже в обід змерзав ноги. Тому ця тепліша. Вона трошечки дорожча від севіряночки, але вона тепліша. А зношується плюс-мінус однаково. І та, і та резинки не тримає. Ось, і я знову ж таки сюди забула додати. На халявку треба щось підібрати, якусь іншу, там, я не знаю, Lana Gold 400, що там, як вона називається, забула. Fine. Lana Gold Fine. Ось. Треба брати на халявки Lana Gold Fine, а на стопу, на п'яточки брати цю чернігівську, не чернігівську, а чудо-пряжівську ниточку. Так я собі придумала, але ще немає коли цим зайнятися, потрібно дозамовити такі, але може в мене ще щось є. Треба дивитися по запасах. Бо все, в принципі, подарунки, і якось брати на благодійність подаровану пряжу мені якось незручно, і отака така патова ситуація. Ну нічого, замовимо і будемо в'язати. Так, далі, дівчаточка мої хороші. Далі в нас іграшковий бум. З сьогоднішнього дня в нас розпочався іграшковий бум весна. У нас вже багато, здається, 37 дівчаток і я. І що я буду робити в цьому іграшковому бумі? Я буду дов'язувати свої недов'язики. В мене їх є досить багато, але я так зрозуміла, що <laughs> є дівчатка, з якими мені по недов'язах не тягатися. Тому якось так, не буду прибіднятися, що маю багато, тому що знаю, що є дівчатка, в яких більше. Але і ці мене мучать, тому що вони лежать вже дуже-дуже давно. Іграшковий бум зима, марафон, жирафик треба закінчувати. Це все, що я по ньому маю, і ще в мене на нього закінчилась ниточка, тому ріжки, вушка, хвостики і все, що йому належиться, буде з іншої ниточки. Так, а ось в мене є залишок, бачите, прибідняюся, що немає ниточки, маю. Далі ляля, якій вже 158 років, а якщо чесно, то 2. Не можу доробити, не знаю як, чому так виходить, що руки до неї не доходять. Я не знаю. Дві лялечки вже живуть в своїх доміках, своїх господинів, а третя все ніяк не закінчиться. Не знаю, що відбувається. Я знову беру її з собою, і якщо все буде гаразд, я буду її закінчувати. Ще є ось така ляля, в неї вже оформлене трошки личко. Ось така красуня, повністю волосечко пришите. Її потрібно одіти. Ніби небагато, але потрібно. Так, далі в мене є По моєму майстер-класу зв'язане зайченятко, в'язала Аліночка, я маю закінчити. Є вушка, є зайчик, потрібно вив'язати платячку, все пришити, оформити і дов'язати бантик, і буде готова зайченятко готове. Ось, всього-навсього почати і закінчити. Так, далі. Далі в мене є ось такий гусачок, теж з зимового буму. Ось такий, у нього ще не закрита попка, тому що ще він повністю не наповнений, як бачите. Треба закінчити, лапки є зв'язані, десь лежать, сховалися, але я їх знайду обов'язково. Закінчити, наповнити, пришити, вив'язати крила, пришити, пришити лапулі, оформити мордулю. Отак теж ніби і небагато, але попрацювати потрібно. Далі, далі, далі. А далі в мене ще є ось такий ціла сумка. Зараз, дівчатка. Ціла сумка всього – це запчастинки на собачку Коргі, яка була теж в марафоні. І всі дрібні запчастинки, щоб отримати решту майстер-класу, я вив'язала перший етап. Ось. І ці всі запчастинки в мене є, але коргі ще нема. На жаль, поки що. Ось, тому коргі. І далі, і <laughs> самий крайній і самий головний мій процес – це мій гусачок. Ну, тут так якби теж ніби все є, роботи небагато, але щось не сходиться. Щось не сходиться і ніяк мені не виходить закінчити того гусачка. Все заключається в тому, щоб відзняти відео і доробити майстер-клас. І якось воно не йде. Йшло, йшло, йшло і перестало. Ось такі 1, 2, 3, 4, 5, 6. І зайка сьома. 7 процесиків я беру з собою в цей іграшковий бум. Що буде, не знаю, <laughs> життя покаже. Але хочеться, дуже хочеться закінчити всіх, тому що насправді я, скажу вам чесно і відверто, я однопроцесниця. Я дуже люблю розпочати щось одне, закінчити, брати інше. Звичайно ж, потрібні такі процеси, як маршрутний проект в мене шкарпеточки. Воно потрібно, тому що як ми їздили там з Андрійком в лікарню, і кожен день процедурки, і кожен день по якісь документи, маршрутки, багато переїздів, багато очікувань, то такі шкарпеточки потрібні. Ось, А в загальному я люблю розпочати і закінчити. Але не так все виходить, як хочеться. Ось, місяць, більше вже місяця я практично не в'яжу, тому пора, мабуть, приступати до в'язанечка. Пора повертатися, тому що маю такий досвід, коли померла сестричка, я закрилася. Я закрилася в собі, я закрилася вдома, я водночас втратила роботу, так співпало. Ось, і, звичайно ж, я за півтора року я втратила знайомих, друзів, <laughs> втратила всіх, і повернути їх вже і не хочеться, і не можеться, то не, ну, так сталося, що дороги розійшлися. Ось, а самому бути дуже важко. Тому, як би не було мені важко зараз, я розумію, що треба через це переступати і не закриватися, тому що знов залишишся на самоті. А я не хочу. Тому дякую вам за підтримку кожному. Величезне дякую. Кожне ваше слово, насправді, яким би порожнім воно не було, ну, так здається часом, ну це ж просто слово, так. Але воно підтримує, справді підтримує. Тому дякую всім, всім, всім. Обнімаю вас всіх міцно і до зустрічі на наступний тиждень. Подивимося, що ж я <laughs> все-таки нав'язала. А хочеться вишивати, ви знаєте, затягнуло. Тому якось так. Все. Всім тихого, тихого тижня, спокійного, продуктивного, міцного здоров'я, тому що вірусяки атакують, і всього найкращого. До зустрічі через тиждень.